Росія не погодилась на 30-денне перемир'я, яке мало початись 12 травня. Замість цього Путін покликав Україну на перемовини у Стамбул. Путін заявив про це після першої ночі. У Кремлі зібрали журналістів, аби почути чергову заяву. Пропонуємо Києву повернутись до переговорів, там, де вони зупинились, у Стамбулі, так сказав Путін. Хоча сам забув, коли саме ті перемовини зірвались. Також він анонсував розмову з Ердоганом. Мовляв, Туреччина допоможе організувати все. Він заявив: не виключаємо нового припинення вогню. Ми серйозно налаштовані, пропозиція на столі, але одразу умови. Потрібно вирішити першопричини війни. І от тут все стає ясно, бо для Путіна перша причина – існування України. Сам факт нашої незалежності, тому перемир'я пише лише димова завіса. За словами про мир, готується новий удар. Росія не змінилась і не збирається. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.